Вітаю всіх на каналі Канада Моя історія. Мене звати В'ячеслав, і я знову до вас з класними новинами. Так, друзі, я впевнений, що у наші темні часи людям треба отримувати класні новини. Людям треба, нормальним е, людям треба знати, що все ще не втрачено. І у нас ще є можливість надавати мудакам по зубах, вичистити агнієві конюшні і налагодити нормальне життя. Тому від мене до вас класні новини, а від вас, як завжди, підписочка, вподобаєчка і, звісно, коментар. Поїхали! Мешканці Нью-Йорка сьогодні не могли спати майже усю ніч. Принаймні ті, хто живе в радіусі десяти кілометрів від Білого дому. І ви запитаєте, ну чому ж, що ж там відбувалося? І я вам відповім. Вони не могли спати від ниття, скиглення, сльозів та криків. А кого правильно? Дональда Івановича Трампа. Чому? Чому, чому, чому? І відповідь вас зараз здивує. Меланія Трамп півночі тягала цього придурка за його рудий чуб, е, ну, за те, за що змогла ухопити. Якби у нього ще залишалися би яйця, вона би, е, напевно, тягала би його за яйця. Але ми з вами вже давно з'ясували, що Дональд Трамп кастрував. Він кастрував і себе, і Сполучені Штати Америки, тому Меланія тягала його за те, за що змогла учепити. Ну, а випирає у нього зараз тільки чуб. І знов таки питання, чому? Що ж підштовхнуло Меланію врешті-решт взятися за цього придурка? Друзі, це кумедна історія. Але знаєте, як у нас кажуть, от коли різні там антикорупційні е, системи, органи починають розслідувати корупцію, то головне, щоб вони не вийшли самі на себе. Так? Так ось таке сталося із Дональдом Трампом. Це кому сказати? Ну це, це вже, це просто, це вже доходить до маразму. Ми з вами тут розмовляли про те, як втратив свої гроші Маск, там е, інші люди повтрачали свої гроші, е, бізнесмени, великі бізнесмени. Так ось Дональд Трамп з'ясував, <laughs> з'ясував, що він втратив п'ятсот мільйонів баксів. Зрозумійте, за чотири доби Дональд Трамп, е, бізнесмен, він же ж великий бізнесмен, він же ж, як там е, трампануті на всю голову розповідають, що він геніальний бізнесмен. Так ось, він втратив також п'ятсот мільйонів доларів. І Меланія якось вже зрозуміла, що цього придурка треба тормозити, і вона почала його тягати за чуба. Да, да панувався, да царювався наш Дональд Трамп. Ну, до речі, там зараз вже вишукується черга перед Білим домом, там вже стоять всі е, придурашні трампануті реднеки, які голосували за Дональда Трампа, і зараз вже повтрачали гроші, повтрачали роботи, сидять е, без копійки і виють на луну. Там же в тій черзі зараз вишукуються пенсіонери американські, які втратили всі свої пенсіонні накопичення, які вони вкладали в інвестиції.
Ну і також найбагатші люди Сполучених Штатів Америки, які втратили о, разом, так, це тільки найбагатші мільярдери Сполучених Штатів Америки втратили двісті мільярдів баксів за чотири доби. двісті мільярдів за чотири доби. Це більше, ніж Сполучені Штати Америки надали сумарної всієї допомоги Україні на всю війну. Тільки вслухайтесь в цю, цю цифру. Я сподіваюся, що Меланія зможе вбити в цьому е, тупу башку хоч щось, ну, принаймні зупинити його. І після цієї ночі, після того, як Меланія його потягала за чуба, це чувирло вийшло в світ і зізналося, що воно не очікувало, що буде так. Так, Трамп це зізнався. Раніше Трамп казав там, да, да, це не нічого, ми тут зараз трошки припаде, потім як підніметься, як падя, підніметься, як, як воно встане, знаєте, все таке. А от тут він вже сказав, так, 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 я не очікував, що буде таке падіння і що буде така реакція. Тобто це придурашне оголошує війну, торгівельну війну всьому світові. І воно не очікує, що світ буде його бити, що світ, він, він сильніший, ніж оце недорозуміння, яке возомніло себе царем всія планета Земля. Тобто е, він цього не прораховував і на це не розраховував. Але це не все ще, друзі, це ще не все. Моя улюблена Канада. От за що я люблю Канаду? За те, що Канада – це дійсно нормальна країна. Я Просто я згадую ті от недолугих українців, які розповідали, ми з Канади поїхали до Сполучених Штатів Америки, тому що Канада, вона недокраїна, недорозвинена, от у нас ми мріємо жити в Сполучених Штатах Америки, а тепер сидять і крим, тремтять в Сполучених Штатах Америки, щоб їх звідти не викинули. А як же ми, ми ж тут же ж і те, і се, і третє, і п'яте, і десяте. Тобто Сполучені Штати Америки доказали, що це, ну, це гомно, гамно країна, так, а Канада – це класна країна. Так ось, е, Канада зробила висновки з того, як Сполучені Штати Америки зрадили Україну. Хочу вам нагадати, що Сполучені Штати Америки не просто перекрили там кисень Україні, не просто зараз тиснуть на Україну. Сполучені Штати Америки, ну, відверто стали на сторону е, ворога, на сторону Раші в цій війні. Сполучені Штати Америки також під, е, припинили підтримку деякого озброєння, яке вони надавали Україні. Ну, наприклад, вони припинили обслуговування тих же самих літаків еф шістнадцять. І це заставило думати різні країни. Спочатку Європа почала відмовлятися від еф тридцять п'ять, деякі країни європейські вже повністю просто відказалися від цього. Потім Канада стала роздумувати, і прем'єр-міністр Марк Карні сказав, що будемо переглядати цю угоду на покупку вісімдесяти еф тридцять п'ять.
І ось зараз є у мене до вас класна новина. Е, Англія, е, Італія разом з Японією зробили консорціум, і вони будуть розробляти новий літак-винищувач е, шостого покоління, щоб не зв'язуватися з американцями, з їх еф тридцять п'ять. Ну, раніше такої потреби не було, люди сподівалися, країни сподівалися, що Сполучені Штати Америки – це нормальний товариш, це нормальний компаньйон, але зараз всі вже зрозуміли, що це за таке, вибачаюся, гімно. І також це зрозуміла Канада. Так ось до цього консорціума зараз долучається також Канада і долучається також Австралія. Австралійці, вони молодці. Там такі мужики, знаєте, такі дівчатки, такі е, народ нормальний. Вони, я, я бував в Австралії, я розумію, про що я кажу. Любять прибухнути, вінішко там у них класно, у них там життя на релаксі. Ну, тобто свої, свої, свої там. Все гаразд. Тобто австралійці і канадці зараз доручаються е, до цієї ініціативи і також відштовхнули від себе ці еф тридцять п'ять і сказали, свої оці еф тридцять п'ять залишайте там у себе на базі, а ми не хочемо залежати від цих придурків недолугих, які в будь-який час можуть просто взяти і відключити наші літаки. Тож, друзі, е, це класна новина. Канада продовжує надавати по зубах цим недолугим нашим вже, ну, на жаль, на жаль, сусідам. Е, ну, ну, таке буває, так? От Україні не повезло з сусідами, зараз Канаді і Мексиці не повезло з сусідами. До речі, щодо Мексики. Канада зараз домовляється з Мексикою напряму, щоб е, організувати двосторонню торгівлю, щоб організувати двосторонню спра- е, співпрацю без Сполучених Штатів Америки. Тобто зараз Канада і Мексика також відштовхують Сполучені Штати Америки, і я впевнений, що буде нова угода між Канадою і Мексикою. А ці дві країни – це досить потужні, дуже потужні країни, <laughs> хочу вам сказати. Вони один одного доповнять і зможуть допомогти навіть у цьому протистоянні проти Америки. Тож, друзі, сподіваюся, що вам ці новини сподобалися. Канада продовжує підтримувати нормальні країни, Канада продовжує підтримувати Україну. На тому ми і стоїмо. Давайте будемо триматися разом. Від мене для вас класні новини. Знов-таки для того, щоб ми не втрачали надію, щоб ми, нормальні люди, цивілізовані люди, адекватні люди, знали, що у нас є можливість і є шанс вичистити цю негодоту всю, побороти всіх цих долбодятлів і налагодити нормальне життя. Так ось від мене класні новини, від вас підписочка, подобаєчка. Ну і напишіть мені в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами сьогодні поговорили. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!